Ну що, народ, вітаю! Цього разу я прийшов просто попе- потрендіти. Та це не нове відео, яке насправді, яке вже могло би бути готове, яке вже навіть починалось готуватися. Це мало бути відео про другий Darksiders, вже записані всі футажі, і зараз ви повинні їх, по ідеї, бачити, тому що щось треба ж кинути на фон. Так от, я так подивився, і... А що, якщо хтось прийде на це відео, яке явно виглядає непогано в порівнянні із першим? Взагалі всі мої перші відео, я до них повертаюся, і мені стає недобре. Дивовижно, та я думав, що це так має бути, але я глянув відео, які новіші, навіть останні, це, блін, шок, але мені найприємніше дивитися останнє відео, попри те, що я його робив от відносно недавно. Це я шокуюся, але мені справді подобається. Мені подобається результат моєї роботи. Це диво, це шок, контент. Койоту подобається те, що він зробив. І якщо таке відбувається, то можливо, можливо, справа в тому, що раніше я чогось не вмів. І ви, бляха, якщо за мною слідкуєте з самого початку, ви чудово бачите, як все змінилося. Я от подумав, подумав. Мені не подобається відео по Overlord, мені не подобається відео по Darksiders, мені не подобається відео по Dark Souls Remastered, як релакснути у Dark Souls. І причому воно мені не подобається виключно через дві речі. Через голос і через картинку. Думаю, ви зі мною в цьому не посперечаєтесь. І що одне, що друге я можу виправити. Я навіть, ну от, якщо, от до чого я веду? Я вирішив, пер... і ви зараз не будете бачити цього місяця відео по другий Darksiders, тому що я зроблю відео про перший. Я буду редагувати текст, я буду дописувати текст, і я буду перезаписувати голос, і воно повинно вийти пиздате. Я так думаю. Я постараюсь. Я випишу навіть два відео, одне для патронів, щоб вони бачили всі мої задумки, як я то хотів, щоб виглядало, а друге цензуроване, тому що не тільки тому, що там матюги це от треба ау, а ще й тому, що там будуть, буде музика, буде музика, авторська музика, там буде, там буде Пантера, там буде Мегадет, можливо. Я вже й не пам'ятаю, що там було, але все буде так, так як я того хотів з самого початку, і це буде на Buy Me a Coffee. Перепрошую, якщо сказав Patreon, на Buy Me a Coffee буде. А друге, вже більш таке, ну, доступне для Ютубу, я виставлю, а, власне, відео про Darksiders Та, я їх сховаю. Я приховаю їх абсолютно. Я приховаю і на Darksiders повністю. Зараз, зараз ви зможете їх дивитися, якщо там хочете передивитися, та й деякий час, ще там місяць, другий. Вони ще побудуть на Ютубі, але в, в плейлістах, там будуть плейлісти доступні. Я навіть, навіть на головні буде доступний плейліст, але воно буде не для всіх приховано, а плейліст сам буде видно. Ви його зможете подивитися, якщо захочете. Типу, глянути, що там змінив чи не змінив, коротше. Стосовно інших відео, є Overlord, з яким я не їбу, чи я буду щось робити. Може, а не може, але це вже буде хіба що повна переробка. Це я вже прям напис... можливо, редагуватиму місцями, але швидше за все переписуватиму ледь не повністю текст. І я по-любому зніматиму футажі, тому що мені, ну, я включаю його і мені не подобається сходу перше відео. Я ще друге не дивився, але перше це просто, ну, я не готовий такого залишати. Там голос ніякий не допоможе перезаписати, а відео саме... Бле. А от Відьмак для бидла це вже цікаво, тому що вони мені подобаються. Мені подобається, який там монтаж. Звісно, недалеко ще до того, що мені би зараз могло би подобатися, але це можна дивитись, це пиздато. Тільки от голос би перезаписати, звук змінити. Оце і цим я думаю, колись займусь. Я не знаю, як це виглядатиме, коли це буде. Але швидше за все, ну, не надійтесь занадто ті, хто чекав Відьмак для бидла. Але ви побачите, от так, як оце от буде Darksiders, одне суцільне відео про всю гру, так само це буде Відьмак на парочку годин із дописаним кінцем. Я так думаю, але я не знаю, як то буде, тому що це пиздець скільки роботи. Один монтаж – це їбанутись, писати текст – це їбанутись. Записати голос – це, блядь, треба в декілька підходів, мене горло не витримує. І це мене горло не витримує якихось там сорок хвилин піздіжа чи сорок п'ять, які були на відео про Darksiders перший, яке я зараз записував. Ну і, звісно, там катсцени займатимуть. Тобто до години воно повинно бути, не більше години. І я потім ще, блядь, дозаписую, тому що мені не подобається, як я там щось сказав.
Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь.
І, власне, навіщо я це вам все говорю? Я б міг би просто робити і, так як завжди, от нате. Типу, нате, все, мені похуй. Нате. І я би так робив, але, бляха, я думаю, що в даному випадку, ну, буде краще, якщо я вас попереджу. Ви, принаймні, будете знати, ті, кому справді цікаво, кому не поїбати, ви знатимете, що, ну, я там щось робив. І вже, ну, не будете настільки упереджені, коли дивитиметесь. Якщо... Я повністю буду, я думаю, що справедливим буде реакція «пішов ти нахуй», типу, від дизлайк, підписка, будь ласка, робіть це хоч зараз. Я не буду нічого казати, це справедливо. Ви як хочете, так і поводитеся зі своїми підписками. І так само я скажу, скажу стосовно підтримки мене, не тільки от, от лайки, коментарі, а от саме фінансової. Якщо ви не проти такого, ви е, довіряєте мені, якщо ви погоджуєтесь на таке, продовжуйте мене підтримувати. Хто думав щось підтримувати, будь ласка, я вам кажу серйозно, воно зайвим для мене не буде аж ніяк. Тому що я справді виділяю цьому, по факту, вже тривалий час, я виділяю на це весь час. І, як ви зможете знати, не тільки, не тільки через це, але про це, не тільки на цей канал, але й про інше. Але це трошки пізніше. І от якщо раптом ви хотіли би мені якось допомогти, якщо ви би хотіли би якось, якщо ви раптом хочете допомогти, але я просто не користуюся якимись сервісами, пишіть це в коментарях ось тут. Давайте, я готовий слухати ваші пропозиції, обговорення. Я <laughs> зараз не в стані, не в ситуації, щоб відмовлятися від чогось. Скажете зробити, скажете, що я їбав тобі щось давати, якщо ти не можеш користуватися Донателло спонсорством, я зроблю спонсорство Донателло. Якщо спонсорство YouTube, я зроблю спонсорство YouTube. Просто дайте мені знати, якщо це виправдано, я зроблю. От серйозно прям. І стосовно Твіча, насправді я вже, блін, декілька місяців думаю, а що би знову би запустити, але я не знаю, як це буде. Ви взагалі зацікавлені в цьому? Я не певний, що я зможу пиздіти просто так з ніфіга проходити. Можливо, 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 я себе недооцінюю. Та й перші стріми ніби не були поганими, там такими, було прикольно. І якщо ви хочете таке, то просто теж дайте мені знати, якось організується. Пиш... Переходьте в цю спільноту в Телеграмі, от там просто берете, просто берете і херашите мені. Давай стрім, давай стрім, давай стрім. І якщо що, ви завжди бачитимете там, що він буде. Бо якщо він буде, я однозначно туди скидатиму щось. І от мені щось, я вже тут сиджу і говорю про те, що мені там щось не подобається, і говорю про якусь підтримку мене. І, ну, видно, що щось відбулось, щось пройшов рік, як не як, більше року, більше року пройшов відтоді, як я почав щось зробити. Мені вже аж почало не подобатися те, що я робив спочатку, типу якийсь прогрес, щось круто, це пиздато. І я навіть завів другий канал, який теж впливає на якість відео. Я думаю, що якби не той другий канал, то останні відео не були би такі прикольні. Мені здається, що я явно почав краще себе відчувати за мікрофоном і не, не запинаюсь настільки. Ну, тобто я запиняю, запинаюсь, там дуже багато всяких перезаписувань, але принаймні мій голос звучить так, як я цього хочу. Він звучить, блін, ледь неприродньо. Звісно, інколи я там пере, передаю надто емоційність, всяку таку херню. Але це пиздато, це прикольно, мені подобається. І коли я хочу говорити, у мене воно вже виходить. От прям так, як в реальності. Мені подобається, що ви чуєте мене прям так, як в реальності. Подобається вам чи не подобається, це інша справа. Але мені подобається, що ви можете мене такого чути. І вже тоді вирішувати, чи вам подобається, чи не подобається. Отаке то. Тому та, підписуйтесь на другий канал, який нам допомагає розвиватися, і, під, і якщо, звісно, вам подобається. Якщо вам не подобається, то ні на що в житті не підписуйтеся. До пизди це. От не подобається – нахер.
Але майте на увазі, якщо ви підтримуєте один канал, ви підтримуєте другий так чи інакше. І на тому каналі декілька відосів в місяць, тому що мені їх просто елементарно простіше робити, простіше себе до них змусити. А на іншій це прям така ґрунтовна робота. Хоча чисто по фідбеку воно не виправдано. Але воно все одно мені забирає. Оцей відос, який зараз буде, на нього дохуїще насправді піде часу і старань, але я просто... І, і навряд чи воно залетить, навряд чи воно комусь зайде, навряд чи навіть на всю мою аудиторію, на всіх вас, навряд чи його всі подивляться, чи подивляться повністю. Але, бляха, я буду радий, що я його зробив. І насправді я буду радий, якщо хоча б якійсь частині з вас це подобається. От прям, ну, блін, мені справді подобається те, що я роблю. Це, це круто, я вважаю. Я вважаю, що це перемога, якщо людині подобається те, що вона робить. Шкода тільки, що, ну, можливо, я буду не зовсім в стані таке робити з часом, якщо воно, ну, не дасть тих результатів, які би хотілося б, або принаймні хоч якихось. Але тим не менш, я радий, що хоча б комусь це подобалось. Блін, я пам'ятаю, я пам'ятаю аватарки, якщо я не пам'ятаю імена, нікнейми, то я точно пам'ятаю аватарки людей, які з перших відосів, чи там з якихось окремих відосів. Я пам'ятаю окремі коментарі, які, блін, неймовірно мене насправді мотивувало. Мені було дуже приємно чути деякі думки. Навіть, бляха, критика, от там такі бували неймовірні персонажі, такі люди чудові, боже, це було приємно читати. Причому вони критикували мене за те, що було резонно. І, бляха, я радий, що воно виправилось, а що не виправилось, то ще виправиться. Хіба що це стосується якогось мого особистісного. Тож, народ, дякую, що приділили час. Недаремно я все ж таки написав е, тези, по яких говорив, тому що якось получилося. Получилося. Думаю, що це нормальний такий подкаст, якщо ввести вас в курс майбутніх справ. Радий, що ви мене дослухали, якщо ви дослухали до цього моменту. Всіх обнімаю, всіх цілую, всіх люблю і поважаю. Чекайте на наступні відео. Підтримуйте мене, я буду цьому дуже радий. На все добре, народ. Бережіть себе та своїх рідних.